За інформацією синоптиків, в Україні передбачається ускладнення погодних умов. Вночі у південно-східній, вдень у північній частині невеликий сніг та мокрий сніг, нарешті території без опадів. На дорогах країни, крім Закарпаття, Прикарпаття та півдня, ожеледиця. Температура у північно-східній частині вночі десять-п'ятнадцять морозу, вдень два-сім морозу, нарешті території вночі чотири-дев'ять морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. На півдні країни та Закарпатті вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль п'ять тепла. По Київщині буде хмарно, вночі без опадів, вдень невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, вдень пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура по області вночі чотири-дев'ять морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. У Києві хмарно, невеликий сніг, температура вночі у Києві шість-вісім морозу, вдень близько нуля.